Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про Etsy, з вами Max Lucky, і сьогодні хочу розібрати три актуальні ніші на Etsy та детальну статистику продажів. Але перед тим як почати, рекомендую поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал.
Так, друзі, почнемо. Ці ніші я вже давав на безкоштовному прямому ефірі, але вирішив, що ще поділитися треба на Ютубі, щоб ви розуміли, що зараз актуально, і відкривали магазини і на цьому заробляли. Перша ніша в нас — це кераміка. Сюди можуть відноситись посуд, різні там чашки, кружки, тарілки і також різні такі статуетки, фігурки і так далі. Давайте розберемо перший магазин. Оцей, до речі, з Києва. Відкриємо Nice and Easy Gift. Бачимо, що такі дивні на вид фігурки, але їх купляють. От дивіться, шістнадцять тисяч сто вісімдесят три продажі. Магазин з Києва. Щоб його затестувати, ми копіюємо назву, заходимо на eRank, зліва Competition Research Sales, і от сюди вводимо назву цього магазину Nice and Easy Gift. І відкриваємо, побачимо його статистику. А, так, так, так. У мене дуже багато тут магазинчиків, конкурентів, тому зараз спробую його знайти. Ось він. Nice and Easy Gift. Відкриваємо, бачимо, що в місяць він робить сто сорок продажів. Ось статистика кожного місяця. Бачимо, що триста продажів було, триста вісімдесят. Середній давайте візьмемо десь двісті. Якщо взяти там триста п'ятдесят, сто п'ятдесят, то середній показник двісті. І зараз тут завантажиться детальна вже статистика продажів, будемо розуміти, який середній чек, скільки взагалі цей магазин дає обороту та прибутків. По прибуткам, дивіться, в середньому маржа на Etsy магазинах тридцять-тридцять п'ять відсотків. Тобто, якщо там оборот десять тисяч доларів, то три тисячі п'ятсот доларів власник заробив. Зараз хвилиночку відновиться, eRank трішки глючить. Ну, давайте поки що зайдемо на цей магазинчик і побачимо а, взагалі ціни. Бачимо сто чотирнадцять доларів, сто тридцять п'ять, сто дев'ятнадцять, є більш дешеві товари, але це також ціна залежить від розміру. Тобто, якщо зайти, подивитися, ні, тут один розмір, але є варіації, де там від ста і може бути більше. Ось там триста доларів, ну, тобто середній чек десь сто доларів. Давайте зараз ось е- оновився, оновила статистика. Бачимо сто двадцять шість доларів, вісімдесят три, шістдесят вісім, сорок. Ну, давайте візьмемо нехай сімдесят доларів середній чек. Якщо взяти двісті продажів в середньому на місяць, то це магазинчик з Києва дає чотирнадцять тисяч обороту в місяць. Якщо взяти середній чек тридцять відсотків, то давайте чотирнадцять тисяч ми ділимо, множимо на тридцять відсотків, це виходить чотири тисячі двісті доларів. Цей магазин дає прибутку кожного місяця. Це як приклад. Давайте візьмемо другий магазин.
По кераміці. Давайте, давайте відкриємо. Давайте оцей магазинчик. Бачимо, тарілка триста дев'яносто вісім доларів, і вона Etsy Pick, тобто її доволі часто купують. Тобто є бестселер, є Etsy Pick, і бачите, які ціни. Тобто handmade посуд купують доволі дорого. Бачимо, що сім тисяч продажів. Давайте також подивимось статистику цього магазинчику. Так, Kari Ceramics, дивимось. Треба буде почистити мені трішки конкурентів, але просто це для мене важлива інформація, тому що я доволі часто дивлюсь. Бачимо сто п'ятдесят продажів, сто продажів, шістдесят. Ну, давайте середній показник, нехай вісімдесят. Зараз оновиться статистика, і ми побачимо, скільки тут е- взагалі, які середні чеки. Бачимо, дивіться, набір е- на шість персон коштує тисячу тридцять вісім доларів. За тисячу шістсот днів, тобто за п'ять років, вони заробили тільки на одному цьому продукті двісті тисяч доларів. Давайте поділимо двісті тисяч доларів на п'ять років, це сорок тисяч доларів на рік вони роблять тільки продаючи оці набори. Якщо поділимо на дванадцять місяців, тобто три тисячі триста доларів вони заробляють тільки продаючи оцей набір. Давайте далі. сто вісімдесят дев'ять доларів за тисячу чотириста вісімдесят вісім днів продажів на сто п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, тобто непогано. Ось, до речі, ця тарілка чотириста доларів коштує, продажів на сто п'ятдесят тисяч за також п'ять років. Тобто, якщо взяти їх середній чек, ну бачимо там чотириста доларів, тисяча доларів, шістсот доларів. Тобто тут середній чек десь буде чотириста доларів. Це мінімум. Якщо взяти на тут сімдесят, сто двадцять, давайте вісімдесят продажів множимо на чотириста, тридцять дві тисячі доларів обороту робить цей магазин. Якщо взяти там тридцять-тридцять п'ять відсотків, тобто десять тисяч доларів цей магазинчик в місяць дає чистого прибутку, що доволі непогано, це тільки один магазин. Так, йдемо далі. Е, наступна ніша, про котру я вписав в себе в телеграм-каналі, що вона е, доволі прибуткова і набирає обертів, це весільна тематика. Давайте зараз. І це різні аксесуари, це сукні. Давайте зараз відкриємо декілька магазинчиків і подивимось, котрі продають фату. Тобто просто магазинчики чисто фати, і вони роблять доволі великі обороти.
Давайте тут двадцять п'ять тисяч відгуків, три тисячі відгуків, п'ятсот відгуків. Відкриємо, і я десь тут вже аналізував магазинчик. Ось, до речі, Bridal by Valeria. Давайте відкриємо, побачимо. двадцять одна тисяча продажів. Магазин тільки продає фат-, фату. І давайте по статистиці, що у неї по продажам. Дивимось. шістсот продажів на місяць, п'ятсот. Дивіться, березень дев'ятсот продажів, друзі, дев'ятсот продажів на місяць. Ну, тобто це просто космос. І давайте подивимось, подивимось на ціни. Дивіться, сорок два долари фата на півмільйона доларів продажів за тисячу вісімсот днів. Ось дивимось, три роки, дев'ятсот днів, фата сто сімдесят вісім доларів, продажів на сто сімдесят три тисячі. Тобто за три роки вони зробили сто сімдесят три тисячі доларів. Ось дивимось далі. За дві тисячі днів ціна сто вісім доларів на сто тридцять шість тисяч продажів. Тобто, бачите, що доволі, доволі непогано. І давайте, якщо взя-, взяти ось тут ціна сто доларів, сорок два, сто десять, давайте візьмемо середній чек десь сімдесят доларів. І за березень, давайте сімдесят на дев'ятсот. На дев'ятсот. Тобто бачимо, що шістдесят тисяч доларів обороту робить цей магазин, продаючи тільки фату. Тобто це не сукні, це просто аксесуари, це окремо магазин фати. І ми розуміємо, що якщо поділити на три, тобто це буде чистий прибуток, то двадцять одну тисячу доларів цей магазинчик Валерії, він дає їй прибутків. Це тільки один магазин кожного місяця. Вважаю, що також доволі непогано. Якщо брати сукні, можна ой, брати також весільну тематику, можна сюди ще відносити а, сукні, що доволі також непогано продаються. І давайте розберемо третій магазинчик. А, третій магазинчик, третю ніш, нішу, а, це чоловічий одяг. Ось, до речі, магазин також з Києва, тридцять сім тисяч продажів. Вони здебільшого продають саме чоловічий одяг. Також в них є жіночі, але більше продають саме чоловічі. Давайте також заходимо на ранк. Black Ficus. У мене, до речі, він є, тому що також займаюся одягом і дивлюсь своїх конкурентів. І де ось бачимо Black Ficus, дивимося зараз статистику. вісім років магазину і дивимося ось статистику. сімсот продажів, вісімсот, триста, березень п'ятсот, п'ятсот шістдесят продажів. Зараз оновиться статистика, ми побачимо середні чеки, побачимо, що більше всього купують.
Насправді, друзі, ніш дуже багато. Я буду вам давати в кожному о, відео по три-п'ять актуальних ніш, і ви для себе зможете обирати, що вам більш пасує, чим ви хочете займатися, але в будь-якому випадку на Etsy треба заходити, тому що це дійсно дуже прибутково. Ніш тут багато, і, як бачите, українці роблять мільйони оборотів. Ну, якщо взяти тут триста тридцять сім тисяч продажів, помножити навіть на сто доларів, це вже три цілих сім мільйона доларів. Тобто ви розумієте, що дуже великі тут е, доходи і великі обороти. Так, дивимось, давайте е, побачимо по revenue. Е, дивимося, що ось е, цей худі чоловічий за вісімдесят доларів вони продали на шістдесят три тисячі доларів. Далі дивимось, е, за три роки сто двадцять шість доларів коштують штани, вони продали на шістдесят одну тисячу доларів. Якщо взяти середній чек у них, ну, доволі, я думаю, вище навіть, от дивіться, сто вісімдесят шість доларів. Взяти середній чек сто сорок, тут сто п'ятдесят, сто п'ятдесят доларів середній чек ми множимо на, давайте березень, п'ятсот шістдесят продажів, це вісімдесят чотири тисячі доларів в місяць. Якщо ми ділимо на три, двадцять вісім тисяч доларів робить прибутку цей магазин, друзі, не обороту, а доходу. Тобто тисячу доларів в день вони заробляють тільки на цьому магазині. Тому питання, треба заходити на Etsy чи не треба? І, друзі, цих ніш, цих магазинів дуже-дуже багато. Ви можете заходити і робити вже непогані результати.
Сподіваюсь, що це відео було для тебе корисним та цікавим. І якщо ти хочеш виходити на міжнародний ринок та почати заробляти на Etsy в доларах, то заходь на моє авторське навчання, де я вже навчив більше ніж сто п'ятдесят учнів заробляти від тисячі до десяти тисяч доларів кожного місяця. Якщо ти хочеш бути в крутому ком'юніті та навчатися разом зі мною та моєю крутою командою, то заповнюй анкету перезапису у описі під цим відео. Всім дякую, друзі. Ще раз поставте лайк цьому відео, підписуйтесь, і тут буде дуже багато корисної та цікавої інформації.